Цього року аграрії Полтавщини засіяли зерновими майже два мільйони гектарів площ. Під ранні, ярі зернові та бобові засіяли понад триста тисяч гектарів. І хоч посівна була складною, вже вдалося зібрати двадцять відсотків культур, кажуть фермери.
В цьому году важкуватий збір урожаю. Через що? Через те, що земля дуже ґрунт вологий. Е, горох, як ви бачите, він готовий, солома не готова, зволоженість велика. А так все як завжди, все нормально. Трудимося. Все по плану.
Цього року посівна кампанія проходила дуже складно, тому що погодні умови, дощі, які почалися з минулого року, вони не закінчувалися. Ми сіяли в умовах того, що пройшов дощ, е, саму мокру землю, е, сівалка забивалась, все довелось посіяти. Сходи були гарні, хороші, але е, великі мінуси. Мінуси того, що було дуже холодно, було достатньо вологи, але було дуже холодно вночі. Культури розвивалися у хворобливому стані, вносили ми сюди і фунгіциди, і інсектициди, зробили все для того, щоб достигнути максимальний врожай.
Соняшник, кукурудзу, пшеницю, ячмінь, сою, цукровий буряк – усе, кажуть аграрії, садять з дотриманням сівозмін.
В середньому кукурузу ми маємо в межах п'ятдесяти-сімдесяти центнерів з гектара, а якщо брати по сої, в межах двадцяти, інколи буває і тридцяти центнерів. Пшениця давала навіть нам і шістдесят центнерів. Ну, в цьому році через те, що було мало опадів, а саме, що мається на увазі, було багато відлиг, то ми розраховуємо в середньому, ну, на тридцять п'ять на сорок центнерів.
Попри підвищену вологість, є всі підстави для того, щоб очікувати високий урожай, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
Зернових – це традиційні строки завершення жнив. Ну, якщо говорити по врожайності, то практично по всіх культурах врожайність вища, ніж в минулому році. Якщо взяти на круг в середньому, то ми маємо на сьогодні порядка п'ятдесят чотири центри з гектара, це на тонну триста на гектар більше, ніж в минулому році. Якщо говорити за пшеницю, якою посіяно двісті тридцять тисяч, то взагалі там п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім центрів з гектара, це на півтори тони вище, ніж в минулому році.
За сприятливих погодних умов жнива ранніх зернових планують завершити на Полтавщині вже до п'ятого-сьомого серпня.